Продукт в цій четвірочці – це нереально крутий ресвератрол. Це те, що я для себе поставила на галочку і відмітила, тому що це продукт, який мені особисто дуже потрібний, і я щаслива, що сьогодні він є в асортименті, і я буду його таким активним користувачем, клієнтом цього продукту. І, звісно, я можу і маю можливість тепер його споживати саме в нашому асортименті. Він є, тому що якщо раніше мені треба було купувати його десь, то зараз я це буду робити завдяки наявності в нашому асортименті. Тому впевнена, що ви, так як і я, приєднаєтесь до тої групи тих людей, для кого ресвератрол має велике значення, тому що це нереально потужна сила антиоксидантна в одній пляшечці. Це те, що здатне відновлювати функції в вашому організмі. Це те, що здатне протистояти можливим виникненням і ризику виникнення серцево-судинних захворювань. Знову ж таки, серцево-судинні захворювання дуже помолоділи, вони дійшли, вже спустилися до віку 20. І якщо колись там це явище було властиво після 50, 60, навіть 60-70 років, то зараз ці захворювання, вони знизили свій вік аж до 20. Тому потрібно вже сьогодні подбати про те, щоб завтра не долати це вже у вигляді захворювань, як це роблю, наприклад, особисто я, і шукаю зараз можливості, чим відновити свій організм. Тому, звісно, ресвератрол – потужний поліфенол, що високо цінується за свою антиоксидантну активність та підтримує когнітивні функції організму. Він знаходиться в винограді, він знаходиться в шкірці винограду червоного. Виноградні кісточки є в складі екстракт, який відомий здатністю посилювати антиоксидантний захист та підтримувати здоров'я клітин і природні процеси детоксикації. Глутатіон в складі, біоактивний трипептид антиоксидант, що бере участь у знешкодженні вільних радикалів, і кверцетин – це рослинний флавоноїд, який позитивно впливає на природні антиоксидантні механізми організму. Тому ми маємо потужний захист нашого організму від можливих захворювань, це потужне відновлення при існуючих захворюваннях, абсолютно різних в організмі, які можуть виникати. Ну і ресвератрол, я трішки почитала і хотіла з вами поділитися, тому що, наприклад, французи, італійці, які п'ють дуже багато вина, вони п'ють сухе вино, тобто вони використовують без цукру виготовлення процес вина, і саме якщо це червоне вино, в складі якого є ресвератрол, то воно дуже добре впливає, і незважаючи на те, що французи і італійці – це круасани, піца, макарони, паста, в великій кількості їжа, це сплошна сієста і сидіння за столом і споживання їжі, при цьому вони дві країни, в яких найменша кількість повних людей, і Це люди, які дуже мають велику кількість теж довгожителів, тому що саме ресвератрол, як природній компонент в складі вина, їм допомагає підтримувати цей здоровий стан. Ми ж маємо сьогодні це у вигляді шотів, пляшечки 15 штучок по 25 мл із таким потужним антиоксидантним ефектом. Одна пляшечка на день, це ще й дуже зручно, тому що ви можете взяти з собою. Ну і, звісно, від мене вам розписано по кожному компоненту, що він собою являє, які основні властивості, переваги ресвератролу. В даному випадку ви бачите антиоксидантні властивості, підтримка серцево-судинної, здоров'я мозку очей, омолодження та довголіття, протизапальний, підтримка онкологічних захворювань. Це ще й так профілактика в напрямку онко, тому що якщо ми запобігаємо окисленню клітини, то ми, в принципі, попереджуємо виникнення ракових клітин. Тому це ще один потужний фактор, який можна собі поставити на замітку під галочку і розуміти, чому ви будете споживати цей продукт. І лише та людина, яка вже втратила своє здоров'я, вона його сьогодні цінує 100%. Ті, хто сьогодні здоровий, я закликаю вас робити все для того, щоб залишатися здоровими, і з таким продуктом ваш організм буде функціонувати на всі 100%. Тому так само інформація про кверцетин коротка і екстракт виноградних кісточок із його дією і глутатіон, той біологічно активний трипептид-антиоксидант, який також виробляється в більшості клітин організму і бере участь в процесах знешкодження вільних радикалів та підтримки нормального функціонування клітин, а отже має цю онкопротекторну дію в тому числі, наряду із екстрактом виноградних кісточок та ресвератролом, який міститься в шкірі винограду. Тому, друзі, нереально крутий продукт, впевнена, що ви його полюбите так, як є, і полюбила його я, ще не скуштувавши. І, звісно, це ще і смачно, тому що це смак чорниці, який дозволить вам насолодитися, в принципі, прийомом цього продукту і цього препарату. А я передаю слово Ярославі, сподіваюся, вам була корисна. Ну і